Робота почалася проводитися більш активно, тому що ми розуміємо, що ветеранська політика є дуже важливою в даний момент. Ветерани вертаються з, з війни, є дуже багато сімей, які втратили своїх е, родичів на війні. Є дуже багато сімей, родичів, яких рахуються безвісти зниклими. Буквально нещодавно у нас відбулася така велика нарада щодо ветеранської політики в нашій громаді, де за участі всіх наших структурних підрозділів міської ради, який тим чи іншим чином дотичний до ветеранської політики, поділилися, хто чим займається, як взаємодіють наші структури в даній, в дан, в даній галузі. І з першого березня в нашій громаді розпочинають роботи два фахівці по роботі з ветеранами. Ось для них вже виділено окреме приміщення і налагоджена комунікація. Вони були також запрошені на цю нараду як кандидати на ці посади. Ось тому і надалі будемо взаємодіяти з ними. Для ветеранів у нас також на теренах нашої громади в минулому році реалізувалося під кінець року два проекти «Ветерани в русі два нуль». В рамках цих проєктів у нас було по першому проєкту встановлено спортивний майданчик для реабілітації ветеранів на нашому стадіоні «Колос». І другий проєкт в комплексній дитячій Березнівській юнацькій школі було встановлено тренажерне обладнання також для реабілітації наших ветеранів. У нас в спортивних закладах працюють ветерани війни, які є і паралельно тренерами, тому вони активно там займаються, запрошують до себе до участі також інших ветеранів. І крім того, наша молодіжна рада активно співпрацює з ветеранами і запрошують їх, наприклад, на кінопокази в свій молодіжний центр і інші різні заходи.